Любов це ти, любов це я, тобі уся судьба моя, ти мій увесь цей білий світ і небезпечний динаміт. Мене люби, мене кохай, любов'ю серце розривай, і ні секунди не вагайсь, мене кохай, мене кохай.
Ви знаєте, ніколи не вгадаєш, яка пісня знакова, яку люди полюблять. Ось я люблю особисто пісні свої всі. Я думаю, що вони не дарма приходили в моє життя, це мої пісні, але вони можуть подобатись людям, можуть не подобатись, кожен по-своєму сприймає. Але я хочу так сказати, ну так склалося, що пісня «На білому коні», Юрій Грицюк написав її «На білому коні», і я зняла, це перший мій кліп, перший досвід зняття кліпу, зайшла, тому що її співають не тільки дорослі, її співають діти. А це якось, як уже діти співають, мені здається, це ще краще, ніж дорослі, тому що в, в дітей така душа, їм не можна щось нав'язати, навіть якщо буде сто разів крутитися пісня. Вона просто, вони або люблять, або не люблять, або зайшло, або не зайшло. І тобто мені приємно, що ось так «На білому коні» зайшла. Подобається пісня, ну, знакова вона, не знакова, але змінила мій зовнішній і внутрішній, і зовнішній стан козачим. Її написав Ігор Добрянський на слова Степана Галябарди. Ось, і навіть, що було приємно, що композитори, навіть ті, хто не являються, не, не те, що там творчість моя може подобатися, не подобається, але ця пісня, сказали, що пісня ця от дуже гарна, дуже гарна і вдала. Ну і на сьогоднішній день я вважаю, що ця пісня змінила теж мене, і вона моя пісня, змінила мій стан, і люди сприймають зовсім по-іншому, тому що зовсім по-іншому вона якось написана. Це моя земля, це нова пісня, скоро, і ми вже зняли кліп, і скоро, я думаю, що запустимо на всіх соцмережах, щоб люди побачили. Я думаю, що це теж буде знакова пісня. Тим паче зараз у нас війна, і саме головне, що ця пісня, вона не про страждання, а вона про віру в те, що все ж таки перемога за нами і все буде добре, бо це наша земля.
На білому, на білому коні везеш мене ти у моєму сні. Спокійно так і Затишно мені, на білому, на білому коні, на білому, на білому коні, везеш мене ти у моєму сні, спокійно так і затишно мені, на білому, на білому коні.